Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас дев'ятнадцяте лютого, ну це день, коли я записую це відео. Це якраз середдень, так би мовити, цієї страшної триденної битви в центрі Києва, яка відбулася рівно десять років тому, з вісімнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли весь центр Києва, все середмістя Києва було перетворено на битву. Битву між вільним народом, який хотів жити в нормальній країні, і е, ублюдочними кримінальниками за підтримки російських спецслужб, які хотіли втопити нас в крові. Власне, це було фінальним таким закінченням Революції Гідності, яка перемогла формально. Е, Янукович втік, як ви пам'ятаєте. От. Інша справа, як далі розвивались події. Е, я все-таки залишаюсь при своїй думці, що все-таки, не дивлячись на всі ті помилки, які були нароблені тією владою, яка була потім обрана, тим не менше, звичайно, головною проблемою для нас стала російська агресія, яка нон-стоп почалася. Як, і вона почалася вже під час Євромайдану, але як тільки Євромайдан переміг, зверніть увагу, на всіх медалях за окупацію Криму завжди вигравіровано у Росії двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Це не випадковість. Я вважаю, що в принципі саме з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року можна вираховувати початок російсько-української війни. От. Тому так, Майдан дійсно став тригером для її початку, це абсолютно очевидно. От, ну, просто сьогодні, звичайно, привід про це згадати, тому що, ви розумієте, по великому рахунку, окрім Януковича, який все-таки отримав, слава Богу, термін, хоч якісь ув'язнення, абсолютно більшість тих людей, які і давали команди, і стріляли, ніяких вироків не отримали. От, тому, відповідно, дуже часто м, говорять про непокаране зло. І в цьому, в принципі, є велика доля істини. Причому навіть більше, коли ти починаєш розуміти, що мало того, що ті люди, які мали прямий стосунок до антимайдану, не понесли покарання, на превеликий жаль, чимала частина цих людей зараз уособлюють собою українську владу, друзі. І мало того, які отримали абсолютно необмежену можливість визначати наше з вами, повторюся, життя. І от саме про це ми з вами зараз і поговоримо. Бо я не бачу сенсу зараз ворушити ті події, всі прекрасно, кому треба, в цьому брали участь, і все пам'ятають, кому не треба, відкрити Вікіпедію, чи там будь-який інформаційний ресурс, багато тоді про це писали, не було ще телемарафону. <laughs> Да. От. І ми з вами поговоримо от про який цікавий момент, друзі. <clears throat> Про те, що, як ви пам'ятаєте, президент Володимир Зеленський на своїй прес-конференції, яка відбулася наприкінці минулого дві тисячі двадцять третього року, прямо заявив урбі et орбі, як то кажуть, <laughs> всім, про те, що у нього є п'ять-шість ефективних менеджерів, яких він навіть назвав по імені.
без яких, як він сказав, нам не дадуть П П О, які, власне кажучи, точно з ним будуть, які все будуть визначати, і він не буде реагувати ні на яку критику, і звільняти їх не буде. І от саме, мені здається, хороший привід прямо напередодні чергових роковин розстрілу Небесної Сотні і роковин вбивства масового людей вісімнадцятого лютого під час штурму Майдану спецпризначенцями, а також бойовиська на Кріпосному провулку, Маріїнському парку. Так от, дуже хороший, мені здається, привід поговорити черговий раз про те, хто ж ці п'ять-шість ефективних менеджерів і чому я назвав це відео «АнтиМайдан в Офісі президента». Тому що за дуже цікавим збігом, а може і ні, обставин, чомусь всі ці люди були тоді, десять років тому, коли починалася російсько-українська війна, так от вони чомусь всі були на боці антимайдану, друзі. От про це і поговоримо. <clears throat> Ну, давайте ми розпочнемо з президента Володимира Олександровича Зеленського, верховного головнокомандувача. Він же любить, щоб про нього це згадували. Згадуємо на знак пошани і поваги. Отже, що робив Володимир Олександрович Зеленський, власне, на початок дві тисячі чотирнадцятого року і от особливо, звичайно, в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Давайте так. Звичайно, Володимир Зеленський не був, в принципі, учасником Євромайдану. Тобто ця людина ніколи ніяк про нього не висловлювалася певний час. Ну, слава Богу, в нього вистачило розуму не стати на бік Януковича. Тобто він, скажімо одразу, він не підтримував публічно ніколи антимайдан, але він ніколи Майдан не підтримував, він мовчав. Щоправда, це не завадило йому тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, ну, чи точніше, це вже було перше січня <laughs> дві тисячі чотирнадцятого року, вести новорічний «Голубой огоньок» на російському телебаченні вместе з Максимом Галкіним. Це, я думаю, ви, хто ще пам'ятає, це таке дуже огидне видовище пропагандистське, от, де в залі сидять всі уроди, там від Соловйова, Путіних і так далі. Ну, от, власне, Володимир Зеленський був одним з ведучих цієї історії на новий дві тисячі чотирнадцятий рік. Такий от цікавий факт його біографії. <clears throat> Ну, я думаю, я не буду вам нагадувати про чудові жарти кварталу дев'яносто п'ять, які він тоді очолював, про ебонітові палички, ну, про те, що, мовляв, ем, якщо всім роздати палки, от Беркут б'є, еті б'ють, от давайте хоч електрику будемо видобувати. От такі смішні жарти видавали тоді е, люди з його команди тодішньої. Ем, ну, але, знову ж таки, це всього лише жарти. Тим не менше, мені здається, ми можемо чітко сказати, що Володимир Олександрович Зеленський точно не був на стороні Майдану. Але, напевно, було б правильно сказати, що він був на стороні своїх грошей, враховуючи, що він на той момент був співробітником каналу один плюс один, е, власником якого був і залишається на даний момент, як би там не було, Ігор Ілліч Коломойський, який, ну, скажімо так, точно не був активним прихильником Майдану. Ну і не міг би, тому що він олігарх, очевидно, його б тоді розпотрошили там дуже швидко. Менше з тим, не суть важливо. Важливо те, що, <clears throat> ну, напевно, Зеленський не відчуває свого ніякого зв'язку з Майданом, абсолютно він не був частиною всієї цієї історії, тому, ну, але окей, його відповідальності в цьому тут ми точно вбачати не можемо, тому що він тоді не був владою, він був абсолютно приватною особою, ну, він мав повне право а, вести себе так, як він хотів. Він поводив себе саме от таким чином, як ми сказали. А я тут ні при чому. Окей, зрозуміло. Але тепер давайте йдемо далі, друзі. Отже, в дві тисячі дев'ятнадцятому році президент Зеленський стає президентом, у нього там перша команда, з якою він приходив до влади. А далі відбуваються дуже цікаві події. В лютому дві тисячі двадцятого року, до речі, я не прихильник оцієї всієї конспірології, яку дуже часто люблять використовувати там великі хейтери Зеленського, мовляв, от пам'ятаєте розслідування журналістів про те, що в січні дві тисячі двадцятого року Володимир Зеленський е, таємно літав в таку собі цікаву аравійську країну під назвою Оман, де нібито е, також в ці ж дні перебував Патрушев, один з головних яструбів товариша Путіна, де нібито у них була якась приватна зустріч. Це не мої слова, повторюся, це розслідування моїх колег. От, е, не знаю, в мене нема доказів, що ця зустріч точно була, е, що там обговорювалося. Ми тільки можемо констатувати, повторюся, простий момент, що в січні, як стверджують мої колеги, була ця історія, а вже буквально на початку лютого дві тисячі двадцятого року, буквально за місяць, відбулися дуже серйозні зміни в оточенні Володимира Зеленського, після якого, як ви пам'ятаєте, був відправлений у відставку перший очільник Офісу президента на прізвище Андрій Богдан. А от на його місце прийшов ніхто інший, як Андрій Борисович Єрмак. З цього моменту, я би сказав, ситуація починає дуже цікавою стати. Тобто перша команда Зеленського, вона була дуже строката, там були дуже різні люди, там було купа людей, які були ображені на попередню владу, були там якісь хайпові люди, там якісь навіть реформатори, ще щось. А от з приходом Андрія Єрмака починається формування от тієї самої команди, про яку ми сьогодні згадували, ефективних менеджерів, людей, які починали абсорбувати владу все більше і більше, але, звичайно, подарунком долі для них стало широкомасштабне вторгнення, адже, користуючись військовим станом, ці люди сконцентрували в руках нелегітимного, неконституційного органу, яким є Офіс президента, величезну владу. Ну і, по суті, зараз вони керують цією країною. Тому е, дуже цікаво розглянути, е, знову ж таки, от чому я кажу про антимайдан в Офісі президента, тому що за дуже цікавим збігом обставин всі ті люди, які наразі є оцими ефективними менеджерами Зеленського, які є найближчим оточенням, людьми, які приймають реальні рішення в нашій країні, так от, повторюся, якщо розглянути їх місце і позиції тоді, десять років тому, в дві тисячі чотирнадцятому році, ми винайдемо дуже цікаву тенденцію, що фактично всі з них були на стороні антимайдану. Навіть якщо вони публічно не говорили про це, вони займали місце, скажімо так, обслуговуючого персоналу чи людей другого кола в команді Віктора Януковича або партії регіонів, якщо говорити ширше.
Давайте розберемо біографію кожного, прізвище кожного і побачимо, так це чи ні. Звичайно, розпочнемо ми з Андрія Борисовича Єрмака, голови Офісу президента Володимира Зеленського. Отже, що робив Андрій Єрмак на момент свого, так сказати, на момент Майдану? А справа в тому, що Андрій Борисович Єрмак уже як третє скликання був помічником на громадських засадах народного депутата від партії регіонів на прізвище Ельбрус Тедеєв. Якщо хтось забув, хто такий Ельбрус Тедеєв, я нагадаю, друзі, це спочатку був спортсмен, навіть олімпійський чемпіон. От, а далі, ну, така цікава строката доля у нього, типа спортсмен. Багато моїх колег різних в різні часи пов'язували напряму з організованою злочинністю, не знаю, ну, але тим не менше, не мої слова, але да, пов'язували. Ну, а в партії регіонів він виконував з дві тисячі шостого року, особливо з дві тисячі сьомого, ну, а в дванадцятому так точно, дуже специфічну роль, яку найпростіше можна назвати так: бойовик, керівник бойової групи. Тобто у партії регіонів в залі була, скажімо, група крепких мужчинок, більшість з яких мали серйозне спортивне минуле, типу Олександр Волков, там, баскетболіст і так далі, і от сам Тедеєв, ще кілька людей, які займалися, якщо просто сказати, побиттям опозиції. Тобто, коли треба було блокувати трибуну, когось кудись не пропустить. Ну, от згадайте, наприклад, оці сумновідомі е, харківські угоди, е, які, до речі, приписують напряму ще одному цікавому діячу, е, тепер і Офісу президента Зеленського. От, ну, менше з тим, зараз не про нього. Так от, як там били страшно до, до, до лікарні депутати від опозиції. Цим от якраз і керував господин Ельбрус Тедеєв. І от саме його помічником був Андрій Єрмак. І на момент Революції Гідності. І аж до самого, так сказати, побєдного її кінця, і навіть трошечки далі він продовжував бути його помічником на громадських засадах. Як пояснив потім Єрмак, ну, друзі вони були, от він йому по юридичній частині йому допомагав. Ну, скажімо так, в публічній підтримці антимайдану Єрмак помічений не був, це теж правда. Але мені здається, те, що ця людина три скликанні, тобто, давайте порахуємо, сім років була помічником такого депутата в такій партії, мені здається, дає підстави сказати, що ця людина була на рід скоріше на боці антимайдану, м'яко кажучи. Отже, з цим розібралися. Ідемо далі, друзі. Ну, далі у нас, звичайно, найбільш, напевно, одіозна людина з цієї точки зору, людина на прізвище Олег Татаров. Ну, мені здається, будь-яка людина, яка брала участь в Євромайдані і в Революції Гідності, і, або хоча б просто має пам'ять довше, ніж у інфузорії туфельки, прекрасно пам'ятають цю людину, яка була фактично офіційним спікером а, силовиків Януковича. Назвемо це так. Він був співробітником ем ве ес, який десь починаючи отак от з грудня, і особливо до самого кінця, до кривавих розстрілів майданівців, ця людина була офіційним речником типа ем ве ес, по факту влади. Він виходив і розказував про те, як майдановці все крушат, як доблесні міліціонери всіх захищають. Ну, напевно, вінцем його м, творчества, звичайно, є оці от просто кошмарні заяви, коли він розказував, що, е, виявляється, правоохоронні органи, точніше беркутовці, нікого не стріляють. Це все робили провокатори з числа самих майданівців, тому що всі постріли були в потилицю. Ну, я додам до е, блискучої кар'єри цієї е, людини ще те, що дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року ця людина навіть отримала орден від Віктора Януковича за свою прекрасну діяльність на посту спікера, по суті, антимайдану. Ну, на чій стороні була ця людина, мені здається, напевно, навіть нема сенсу обговорювати. Я просто нагадаю, що саме Олег Татаров зараз є, по суті, правою рукою Володимира Зеленського. Про це не я кажу, про це пишуть теж всі колеги. Він є куратором силових структур в Офісі президента. Тобто полезним чоловічком, який рішає вопросики. От. Ще цю людину, знову ж таки, згідно відкритих джерел, напряму пов'язують з першим заступником адміністрації президента Януковича, одним з головних фундаторів його режиму Андрієм Портновим. От така цікава людина. Ну, я думаю, що до позиції цієї персони під час Майдану питань, в принципі, нікого виникати не має. Ідемо далі, друзі. Ще один чільний представник ефективного менеджменту Володимира Зеленського, людина, яка не має офіційної посади, але є радником голови Офісу президента, тобто Єрмака. А по факту це людина, яка керує всією медієчкою, людина, яка у нас є головним політтехнологом Банкової, куратором єдиного телемарафону в тому числі. І це все, звичайно, пан Подоляк, Михайло Подоляк. Дуже цікава персона, друзі, яка у нас на момент чотирнадцятого року була співробітником чого? Правильно, друзі, адміністрації президента Віктора Януковича Сергія, і працював він конкретно Сергія Льовочкіна. Я, правда, не сумніваюся, що господин Подоляк завжди буде говорити, що на момент розстрілів на Майдані, мовляв, він уже там не працював, бо, якщо ви пам'ятаєте, Льовочкін то пішов у відставку десь там наприкінці грудня, здається, чи навіть в січні, відчуваючи, що, ну, діло пахне керосином, і от тоді, власне кажучи, по суті, всім цим, всією цією історією почав керувати напряму Портнов. От, але я нагадаю, що на початок Майдану і майже весь цю каденцію Януковича Подоляк працював у нього. Мало того, під час каденції Віктора Януковича господин Подоляк ще працював, так би мовити, політтехнологом і піарником у дуже цікавої особи на ім'я Юра Єнакіївський. Ну, це відкритий кримінальний авторитет, людина, яка мала великий вплив на Віктора Януковича. Нагадую, що Янукович родом з Єнакієва. Ну, власне, поцікавтесь просто, що таке донецька мафія, якщо хтось забув, і чільником якої був Янукович, і хто такий Юра Єнакіївський, дуже цікавий персонаж. От саме, скажімо так, роботою для відбілювання іміджу його займався господин Подоляк. Ну, правда, його ефективність, як, як в принципі і всюди, призвела до того, що відбілити не просто не вдалося, так вийшло, що потім про Юрія Єнакіївського дізналися всі абсолютно. От така позиція була у господина Подоляка на момент Революції Гідності. Тому підозрювати його, напевно, в тому, що він великий майданівець чи любитель Майдану, теж якось не доводиться. Ще один чільний представник ефективного менеджменту Володимира Зеленського – це, звичайно, пан Ростислав Шурма, який у нас курує економіку. Людина, яка у нас відома фантастичною, просто фантастичними пропозиціями, величезними корупційними звинуваченнями корупції його брата рідного на електроенергії з окупованих територій. От. А чим же займався господин Ростислав Шурма? Ну, розпочнемо з того, що він був членом партії регіонів на той момент, а, в принципі, а мало того, я вам хочу сказати, що навіть після перемоги Революції Гідності він їм залишився і став потім членом наступника партії регіонів, оп-, членом опозиційного блоку. Тобто, сказати, що ця людина, бачите, була стійка в своїх переконаннях, він залишився регіоналом навіть після того, як Революція Гідності перемогла. І залишався він, до речі, членом опозиційного блоку аж до дві тисячі дев'ятнадцятого, кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ем, власне, він з дванадцятого по дев'ятнадцятий рік ця людина очолювала у нас Запоріжсталь, провідний комбінат, який належав Рінату Ахметову. Рінату Ахметову, величезному олігарху, який був одним з головних бенефіціарів президентства Віктора Януковича, і одним з головних дієвих осіб під час Віктора, президентства Віктора Януковича. Власне, і з опозиційного блоку господин Шурма пішов тільки після того, як у нього виник конфлікт, і він був звільнений зі структури Ахметова. Згідно інформації з офіційних джерел, мова йде про те, що його звинуватили, скажімо так, в нецільовому використанні коштів, <laughs> назвемо це так. І от тільки після прямого конфлікту з тим, от він тоді перестав а, бути членом всієї цієї рига опозиційної двіжухи. Тому, що тут сказати, друзі, людина, яка була членом партії регіонів опозиційного блоку, явно не була прихильником Майдану. Ну, заради справедливості скажемо, що є одна людина в Офісі президента Зеленського, яка публічно під час Революції Гідності навіть була публічним, повторюся, прихильником Євромайдану. І цим був ніхто інший, як е, юрист Андрій Смірнов, який просто на той момент був помічником народного депутата Валерія Карпунцова від партії «Удар». От. Мало того, потім господин Смірнов там навіть був помічником Дмитрія Яроша і в правому, від правого сектору став помічником е, пана Денисенка, який став депутатом у дві тисячі чотирнадцятому році е, Верховної Ради саме від, по суті, правого сектору. Правда, вже в п'ятнадцятому році господин Смірнов різко змінив окрас, як то кажуть, і почав працювати захисником у таких прекрасних людей, як Олена Лукаш, Ігор Гужва, Олександр Єфремов і інші прекрасних персонажів з риговської тусовки. Почав дружити з Андрієм Портновим. Ми не знаємо, може він раніше дружив, просто він перестав це приховувати. Тому, в принципі, далі він досить швидко показав свої орієнтири реальні, але заради справедливості скажемо, що на момент Майдану нібито він був його прихильником. Ну, от, в принципі, ми з вами розібралися, а більш ефективних менеджерів та й нема. <laughs> Ми вже всіх з вами розібрали по великому рахунку, хто там був і хто реально є оточенням Володимира Зеленського. Давайте ж е, <clears throat> скажемо такий цікавий момент. Е, я сказав, от бачите, у нас же ж відео заголовок «АнтиМайдан в Офісі президента». Е, до чого я веду? Які висновки я хочу зробити? Дивіться. Ще раз, е, чи можемо ми Володимиру Зеленському закидати те, що він в чотирнадцятому році не був прихильником Майдану? Напевно, ні. Тому що, по-перше, він тоді не був політичною фігурою, він був, ну, відомою, звичайно, дуже людиною, але він не був політиком, тому, ну, він мав право робити те, що він хоче. Знову ж таки, ну, не підтримувати, не підтримував. У нас тоді більша половина країни <laughs> нічого не підтримувала і не знала відповіді на питання «Хто я?». Так що нічого дивного в цьому нема. Але, друзі, увага! Що ми можемо, і я, з вашого дозволу, закидаю нинішньому президенту, це те, що він, перебуваючи при владі, сформував своє найближче оточення, причому, я повторюся, враховуючи, що він вже чотири роки живе з цим оточенням, приблизно вже майже без змін, той перший неповний рік, бачите, він попрацював, викинув всіх і от залишив, власне, Єрмака з його командою. Так от, друзі, враховуючи, що вже чотири роки він живе, навіть війна це нічого не поміняла, він живе з тими людьми, кожен з яких фактично є прямим антимайданівцем. Говорить про те, що йому комфортно з цими людьми, що йому ок з їх цінностями, йому ок з їх шляхом, з їх методами. І тому ми можемо йому закинути той факт, що ця людина, я впевнений, що може він завтра, от буквально там двадцятого лютого, може навіть витисне з себе якісь там слова про якусь там революцію гідності, про якийсь там Майдан. Я вважаю, що один факт перебування в його оточенні людей, типу Татарова чи Подоляка, тобто людей, які не просто були в тій владі, не просто були там помічниками, членами партії регіонів, ні, це були люди, які були прямими виконавцями, да, вони не давали наказів, тому що не доросли ще тоді, але вони були прямими виконавцями найвищих топів того режиму. І вони прекрасно розуміли, що, ну, про Татарова навіть говорити нема чого. Це людина, яка була настільки безсовісною, що вона виходила і в розпал вбивств говорила, що це майданівці самі себе постріляли. Ну, ви можете самі легко погуглити, просто введіть Татаров дві тисячі чотирнадцять, і вам, слава Богу, Google видасть отак відео, де ви знайдете підтвердження кожному моєму слову щодо цієї персони.
Так от, той факт, що ці люди не просто знаходяться в оточенні Володимира Зеленського, вони користуються його повною підтримкою. А якщо ми згадаємо історію господина Татарова, то тут ще цікавіше, друзі. Я нагадаю, що ця людина стала в двадцять першому році, в двадцятому чи в кінці року, фігурантом дуже голосної кримінальної справи е, по НАБУ, де ця людина звинувачилася в дачі хабарів судово-медичній експертизі для того, щоб та різко знизила кількість збитків, які наніс скандальний забудовник Микитась, якщо ви пам'ятаєте. І, в принципі, по цій справі Татаров мав би бути звільнений і мав всі шанси е, сісти в тюрячку. Але завдяки, і це не я кажу, це знову ж таки прямі джерела, мої колеги, журналісти в дуже багатьох виданнях про це писали, що, е, по суті, через прямий натиск Офісу президента і особисто Володимира Зеленського в тому числі, справа була забрана по безпреділу НАБУ, віддана ес бе у, де її просто і поховали, а потім закрили тихенько прямо перед початком війни, коли всім було не до того, точніше, потім навесні двадцять другого року, коли всім було не до того, ну і Татарова фактично відмазали від цієї справи. Що говорить про те, мало того, давайте згадаємо, що дуже вперті були чутки, що в кінці двадцять другого року наші партнери західні вимагали його звільнення, і навіть мої колеги говорили, що був вже навіть гуляв указ, тільки ще під підписом Зеленського про його звільнення. Тим не менше, Зеленський його так і не звільнив, і досі ця людина залишається при посаді, і очевидно, що і залишиться до останніх днів, скільки Зеленський буде при владі. Тобто ми ще раз говоримо про те, що Татаров Зеленському ок. Значить, відповідно, ми маємо повне право на річницю Майдану, на роковини розстрілів пред'явити цій людині той факт, що він набрав свою команду з тих, хто був антимайданівцем, той, хто боровся проти волі України, той, хто був на стороні тих, хто зовсім скоро розв'яже цю війну, яка зараз розриває нашу країну. Чи це ок? Мені здається, відповідь очевидна. Тому, друзі, підсумовуючи цю історію і сьогоднішнє відео, от просте питання, чи переміг Майдан. Стратегічно, цивілізаційно так, тому що якби він не переміг, то ми би з вами вже давно, може не було б війни, але ми б з вами давно б вже були просто колонією Росії. Абсолютна більшість активних людей би звідси би вже давно виїхала. Ну і тут була б Білорусь, в кращому випадку. Це факт. Тому, да, він переміг. З точки зору о, вичищення людей, на превеликий жаль, ні, не переміг. Ні попередня влада, ні нинішня влада, яка спаразитувала на запиті суспільства на справедливість очищення. Але по великому рахунку вона, ця влада зараз перетворилася, по суті, на ту саму партію регіонів, тільки, знаєте, яка складається з не перших членів цієї партії регіонів, а з її обслуговуючого персоналу. Я ще раз вас просто нагадую, ми з вами розібрали історію фактично всіх ведучих людей в цій структурі. Практично всі вони і були, знаєте, з такого другого кола партії регіонів, бо вперше їх просто ще не допускали. Ні за рівнем профпридатності, ні за рівнем кар'єри, ні за рівнем походження, там, ну, не донецькі же. <laughs> От. Ну, тобто я ж це не придумую, друзі, правда? Ви можете самі відкрити, прочитати біографії кожного з тих персонажів, перевірити кожне моє слово.
І ми приходимо до висновку, друзі, що от з цієї точки зору Майдан не просто не переміг, а по великому рахунку ми зараз повернулися в ситуацію знову, яка нагадує дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий рік. А, тільки, на жаль, все це ускладнено, на жаль, звичайно, страшною війною, військовим станом, який дає оцим от людям, цим недобиткам партії регіонів, якусь нібито легітимність. Вони ховаються за фігурою Зеленського, от, в органі, який є неконституційним, якого не, нема в жодному законі, тим не менше вони <laughs> наказують цій країні. І я от завтра уявляю, мені цікаво, Татаров теж поїде квіточки, може покладе до якихось монументів Небесній Сотні. <laughs> Чи може Подоляк це зробить і дасть якесь інтерв'ю черговій телеграм-помийці про те, як він любить свободу. Цікаво, наскільки він її любив, працюючи в адміністрації президента Януковича і обслуговуючи одного з кримінальних авторитетів, який був одним з головних стовпів приходу Януковича до влади. Це прям дуже цікаве питання, яке я вам раджу задати в коментарях під будь-якими відео, там, чи де вони там будуть виходити. Тому що ж, да, друзі, ем, як це просто жахливо не прозвучить, але, на жаль, Майдан, який є початком цієї війни, він, по суті, ще не закінчився, бо, на превеликий жаль, недобитки партії регіонів нікуди не поділися. Мало, я вже навіть не буду говорити про залишки О П З Ж в парламенті, які продовжують смиренно голосувати разом з партією «Слуга народу», яка, згідно статистики, уже, яка опублікована за останні два роки, майже не може сама по собі ні за що проголосувати, тобто ніякої монобільшості нема, і в абсолютно більшості кількості випадків вона голосує саме завдяки голосам колишніх ригів ОПЗЖистів. Ну, не знаю, друзі, що тут вам додати, окрім того, що дійсно ця війна, на жаль, поставила на паузу будь-які процеси боротьби з цими персонажами. Єдине, що скажу, якщо вони сподіваються, що ця війна якимсь чином їх пробачає, чи вони думають, що ми забудемо, хто вони такі, то вони дуже сильно помиляються. Це стосується кожної людини серед ефективних менеджерів, які тоді чинили те, що вони чинили. Це стосується і президента Володимира Зеленського, який чомусь думає, що у людей пам'ять як у ракушки, і хтось дійсно вірить, що господин Татаров сидить в офісі президента для того, щоб нам дали ще більше П П О. Напевно, без речника антимайдану американці нам більше не дадуть патріотів чи німці. Ну, а напевно, без колишнього піарника Юри Єнакіївського нас не приймуть в НАТО. Ну, бо це ж просто головна умова, напевно, для цього. Чи я щось плутаю? Думайте, друзі, думайте. І головне, друзі, не забувайте, що нічого не було даремно, але справи треба доводити до кінця.
Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне, напевно, неприємне, але корисне це відео. Але все ж таки не забудьте підтримати його лайком для того, щоб просувати цей контент в мережі. Не забудьте підписатися на наш канал Цензор.НЕТ, на нашу кращу аналітику українського Ютубу. І обов'язково підпишіться на наш канал Шоу Бісики, де ви можете стати нашими патронами або спонсорами, щоб підтримувати незалежну журналістику в Україні, якої насправді не так-то вже і багато лишилося. Що і не дивно, друзі, коли а, медійчикою керують колишні співробітники адміністрації президента Януковича, тієї самої, яка замовляла напади на журналістів, тієї самої, яка робила дуже багато з того, що, якщо раптом ви забули, по гуглі дванадцятий-тринадцятий роки. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.